Чи що ти хочеш? Що ти хочеш від мене? Зараз, будь ласка, приготували щоденники ті, що почали шуміти. Здоров'я. Ми повинні з вами до когось звернутися, так? То щоб світло Миколая попало в наше серце, ми повинні думкою в нього війти, показати, куди нам потрібно. Любий Отче Миколаю, ти усе про мене знаєш, з висоти небес спустися, серця лагідно торкнися, хай засвітиться любов'ю, принесе душі здоров'я. Будем чемні і слухняні, все робитимемо старанно. Хочемо, Отче, як і ти, мир і радість всім нести.
Для чого ти обливаєшся?
Ну, для здоров'я свого.
Весь час ходиш в школу, не пропускаєш?
Ну, весь час пропускав когда-то, а сейчас я вже не пропускаю.
Ти ходиш кожного дня, обливаєшся. Що це дає для тебе?
Ну, здоров'я дає.
Ти не хворієш?
Ні.
Взагалі не хворієш?
Ну, я в садіку хворіла, а в цій школі тільки раз-два так поболіла.
Перша група за Веронікою пішла. За Веронікою пішла перша група. Друга група.
Ну розкажи, які в тебе враження от ти зараз після того, як облилася?
Ну, трошки прохладно, свіжо.
Свіжо, так?
Да.
А взагалі, то те, що ти обливаєшся вже з першого місяця народження, це покращило твій стан здоров'я?
Так, я не болію тільки один раз, може, в рік.
Гурток здоров'я в нашій школі працює з 2006 року. Це, можна сказати, 6 повних років, це вже сьомий рік. Спочатку ми йдемо поступово, розумно, тому що нерозумність – це тільки шкода для себе, а в нас іде все розумно.
Дитина кожна відчуває те, наскільки вона сьогодні може вийти в природу, наскільки вона може потримати себе, потерпіти, щоб підрости в духові. Тому що природа – це жива сила, яка дається кожній людині.
Мы в этот класс уже ходим 3 года. До этого мы были в садике, очень часто болели. Вот, когда я узнала о том, что наша учительница занимается вот с детками программой обливания, оздоровления, вот, мы сразу как бы согласились и очень хотели попасть в этот класс, потому что мы сначала попали в другой, вот, и потом именно захотели перевестись в этот класс, и он с первого класса, с первого дня, он постепенно начинал оздоровление, не сразу, а постепенно. Сначала просто бегали, потом они уже начали потихоньку обливать ножки, потом уже полностью. Вот 3 года в первом классе мы ни одного дня по болезни не пропустили школу вообще. Вот. В прошлом году там было, но там абсолютно несущественно. То есть ребенок стал намного здоровее.